Слава Богу! Я хочу разом з вами пороздумувати над одним текстом. Вже не так давно я говорив про цей текст і свою проповідь говорив на цей текст, але хотів би, щоб ми ще раз пороздумували. Я десь прочитував його, я собі почав роздумувати, а що насправді от Бог, коли говорив ці слова, що Він хотів від нас, від церкви, як ми повинні реагувати на ці слова, або як ми повинні їх виконувати. Це буде послання апостола Павла до Галатів, 6 розділ і 2 вірш. «Носіть тягарі один одного і таким чином виконайте закона Христа». Я не раз читав цей текст і завжди брав десь увагу більш на першу частинку, ніж на іншу, але тут є дуже гарні слова. І апостол Павло, звертаючись до церкви в Галатах, і він каже, таким чином ви виконаєте закона Христового. Ми справді, кожен з вами, ми багато про те говоримо, проповідуємо, закликаємо один одного, що нам треба жити праведним життям, що нам потрібно виконати закон Христів, нам потрібно виконати волю Божу в нашому житті. Але тут є один із таких простих, здавалось би, рецептів, як Слово Боже нас закликає, як ми можемо виконати закон Христів. Він каже, носіть тягарі один одного. І якщо ви будете так робити, ви виконаєте закон Христа. Я хотів би, щоб ми пороздумували над цим текстом, що насправді він говорить до нас, що Бог він хоче сказати для нас, для церкви своєї, коли він закликає нас носити тягарі один одного. Якщо ми вернемося до тих часів, коли Христос ходив по землі, навчав людей, одного разу до нього підійшли певні люди і запитали в нього про найбільшу заповідь в законі. І, напевно, вони очікували, що він якусь із 10 заповідей Мойсея назве. Але він сказав, люби Господа, і друга однакова або спільна заповідь з нею, вона як одна нероздільна, люби ближнього свого. І навіть пізніше один з авторів, він пише, авторів біблійних, він пише і говорить про те, що якщо ми не виконуємо одну із цих, то не виконуємо іншу. Він каже, якщо ми не любимо брата, якщо ми не любимо ближнього свого, то ми і не любимо Бога, який на небі. І Христос багато про це говорив, і, зокрема, звертаючись до учнів, наприкінці свого земного життя, Він каже, що люди, які будуть дивитися на вас, які будуть бачити вас, вони з того зможуть пізнати або побачити, або прочитати у вас, що ви є учні мої, що ви є діти мої, що ви є християни, коли ви будете мати між собою любов, коли ви будете мати між собою ось правильні відносини. І коли люди подивляться на вас і побачать ці правильні відносини, вони зрозуміють, що ви християни. І навпаки, якщо вони будуть дивитись на вас, і як апостол Павло писав в одному посланні, каже, звертається до церкви, каже, чого ви гризете один одного? Якщо люди будуть дивитись на нас і будуть бачити щось подібне в нас, а ми будемо казати, що ми християни, то навряд ли вони нам повірять. Вони скажуть, навіть якщо ви і називаєте себе християнами, то ви якісь несправжні християни або неправильні. Тому що навіть люди цього світу, вони розуміють, що християни – це ті, які мають любов один між одним, ті, які мають правильні біблійні відносини. І саме, напевно, тому апостол Павло, пишучи до Галатів, він пише ось такий текст і каже, носіть тягарі один одного. І якщо будете так робити, ви зможете виконати закон Христа. Як я вже казав, я хочу, щоб ми разом подумали про цей текст практично в нашому житті, як ми можемо його виконати. І декілька думок я хочу поділитись з вами. І перша думка, яку я хочу сказати з цього тексту, поділитись з вами. Перше, як ми можемо носити тягарі один одного, тягарі наших ближніх, або що нам потрібно зробити, щоб носити тягарі один одного, нам потрібно приймати людину такою, якою вона є. Так, напевно, в неї життя не найкраще, можливо, в неї є і гріховні справи, якісь недоліки, і багато недоліків. Можливо, та людина, вона набагато гірша за нас, так, по земному, по своїх поступках, але навчитися бачити в ній особистість, бачити в ній людину і приймати цю людину, навіть якщо вона недосконала, і навіть якщо вона не хороша людина, і, можливо, навіть вона нам зло зробила, але вона є людина, вона є особистість, створена Богом. І ось навчитись бачити людину, бачити особистість і приймати її так, як бачить Бог, і Він бачить людину. Коли Бог дивиться на нас, Він бачить недосконалих людей. Він не бачить таких, знаєте, хороших, найкращих людей. Він, навпаки, бачить те, що навіть ми не бачимо. Він бачить нас недосконалими. Він бачить всі наші нехороші думки, бажання, слова, бачить наші помилки. Але Він любить нас і сприймає нас як особистість. Він рахується з нами, Він цінує нас. І так само Слово Боже не раз закликає, щоб ми так само любили людей, приймали людей як особистість. І такий приклад, якби Христос, Він дивився так, як часто ми дивимося на людей, аналізуємо по їхніх поступках, ділах, певних вчинках, по їхньому відношенню до нас. Якби Христос робив би так само, напевно, ніколи в нього не було б такого учня, як Петро. Тому що весь час, коли Петро ходив біля Ісуса, ми можемо знайти більше негативних якихось історій, ніж позитивних. То він десь там щось скаже нехороше, то поступить якось не так, то, знаєте, свій характер проявить гарячий, що одного разу Христос навіть до нього мусив сказати: «Відійди від мене, сатано». Не найкращі слова він говорив тоді Ісусові. Він не зміг поспівчувати Ісусові, не зміг підтримати його в нелегкий час. Пізніше ми Читаємо, коли він пішов з іншими учнями, з Ісусом, попав в число вибраних тих трьох учнів, пішов з Ісусом в Гефсиманію в найтяжчий час Христа на землі, коли він мусив пережити ось ці муки, муки підготовки до жертви своєї. Він був в Гефсиманії, молився, плакав, сльози текли, кров текла, піт тік, йому було боляче. І він молився до Отця, він просив сили. І в цей час він взяв з собою трьох учнів, щоб вони з ним помолились, підтримали його, допомогли його. Як найближчих людей на землі він взяв з собою. Серед них був Петро. І разом з тими двома іншими, ми читаємо, він спав, замість того, щоб підтримати Ісуса. Але Ісус не сказав до нього: Петро, якщо ти навіть в такий час мене не підтримав, ну то йди геть, ти мені не потрібен. Він навпаки прийшов і знову просить. Він знову їх збудив і кличе: попильнуйте зі мною. І навіть коли вони знову не змогли попильнувати, Христос далі залишився з ними. Христос далі не прогнав їх, але приймав їх. Пізніше стало ще набагато страшніше. Хтось втік, хтось заховався, злякався. Ну, ми люди, ми лякаємось, коли є якась небезпека. А Петро, він ще гірше, як інше зробив, він відрікся. Він сказав тричі, що я ніколи не знав цього чоловіка. Той, який не так давно, він в любві признавався для Христа і казав, що я з тобою, ну куди потрібно, хоч на хрест піду, хоч на смерть. Але він тричі сказав, що я ніколи його не знав. Але і після цього Христос не відкинув Христа. І ми читаємо, не відкинув Петра. І ми читаємо, що після Воскресіння, коли Христос бачить жінок, то Він каже: скажіть учням моїм і Петрові. Він згадує про Петра. Для нього небайдужа доля Петра, і він згадує про нього. Христос, дивлячись на Петра, на всі його недоліки, він зміг побачити в ньому добре. Він зміг біля себе мати ось ту людину, яка була далеко не найкраща. Але через те, що Петро він був поряд з ним, через те, що Христос він зміг ось ці його недоліки вміщати, приймати, десь, можливо, перетерпіти, простити і продовжити далі разом з ним слідувати по земному житті, він зміг виховати хорошого апостола, він зміг виховати того, хто потім став одним з отців церкви, хто потім зміг багато проповідувати, багато людей через його проповіді навернулись до Христа. Але був час, коли Христос, він мусив ось ці його тягарі, недоліки, його характер, його такі оці моменти, які були в житті, стерпіти і винести їх, і не прогнати Петра, але навпаки, десь наставляти, підтримувати його. І це є хороший приклад для нас, як ми повинні відноситись до людей. І, як я вже говорив, перша думка, перше побажання для нас, що ми повинні робити, щоб носити тягарі один одного, щоб підтримувати один одного, приймати людей, які є поряд з нами, ось такими, які вони є, недосконалими, пам'ятаючи, що ми теж є недосконалими, і хтось теж, він мусить приймати нас, мусить стерпіти нас, мусить простити нас. Наступна думка, яку можемо взяти із цього тексту, і, зокрема, з однієї історії, яку сам Христос розповів, це історія про доброго самарянина. Ми її добре знаємо, я не буду її прочитувати, але ми пам'ятаємо, як цей чоловік, який йшов з Єрусалиму, попався для розбійників, був побитий, лежав там край дороги, і проходили різні люди поряд з ним. Ми читаємо, що там прийшов священник, який йшов, напевно, на службу чи службу, ми не знаємо. Проходив той, який, найкраще знає Боже Слово і старається людям показати, що найкраще його виконує. І десь люди так і відносились і поважали їх, як тих, хто краще за них, хто краще, ближче до Бога, хто більше Бога любить і краще життя проводить. Але цей чоловік, він не зміг в своєму графіку виділити час для того побитого. Більше того, можливо, він думав, це мертвий, до мертвого торкатись не буду, на службу йду, треба для Бога служити. Він багато, напевно, в своїх думках придумував причин, чому він не може до нього підійти. Можливо, ще йдучи далі дорогою, коли він прийшов і совість десь говорила до нього, він так само придумував собі якісь, можливо, причини, чому він правильно поступив, чому він не мав все-таки до нього підходити. Ми розуміємо це, тому що ми самі в нашому житті, буває, не зробимо щось хороше, що повинні, і потім самі себе намагаємось виправдати, заспокоїти. Напевно, щось те саме відбувалось в цього священика, але він пройшов мимо. Після нього йшов левит, і ми читаємо точно та сама історія. Він так само пройшов мимо. Той, хто служить в храмі, той, на кого дивляться люди. Але він пройшов мимо. І далі ми читаємо, що проходить самарянин, чоловік, який взагалі не спілкується з євреями, євреї не спілкуються з ним. Але бачачи проблему людини, він зупиняється, він витрачає свій час, витрачає свої кошти і допомагає для нього. Ми читаємо, що він зупинився, він перев'язав його рани, він завіз його до гостиниці, він там його залишив, там побув з ним, потім, маючи свої справи, він залишив його, залишив кошти на його лікування і лише тоді поїхав вирішувати свої справи. І, напевно, він мав якийсь ущерб в своїй праці, в своєму там бізнесі, я не знаю, чим він займався, але він виділив ось цей час і кошти. Він так само міг попасти на розбійників, тому що він мав би швидше втікти з цієї дороги, тим більше бачачи, що ось є результат справи розбійників. Але він, ризикуючи навіть своїм життям, здоров'ям, він зупинився і допоміг. І це є приклад для нас, як ми повинні поступати з нашими ближніми. Ми так само, бачачи проблеми, бачачи біль нашого ближнього, ми повинні допомагати. Ми не повинні проходити повз. Ми є ті, хто покликані допомагати. Зокрема, сьогодні в такий Особливий час для нас, коли в країні є багато людей, які потребують, і кількість цих людей, вона збільшується. На жаль, ми живемо в такий час. І сьогодні Слово Боже, воно закликає нас, щоб ми були відкритими, щоб ми були готові послужити, понести тягарі тих людей, які переживають проблеми, біль. І більше того, ми повинні нести тягарі один одного, тих, хто є тут, хто є в церкві, братів і сестер наших. Тому нехай нас благословить Бог тому, щоб ми подібно до цього доброго самарянина ми не проходили повз. Так само, як і Христос свого часу, ми читаємо багато прикладів, коли до нього приходили люди з проблемами, але йшли від нього з вирішеними проблемами, тому що те, що Христос міг зробити, Він робив. До нього приходив Яїр, приходив сотник, приходили інші якісь люди, благали, просили, і Христос давав для них відповідь. Їхня проблема, вона не була пройдена Христом. Христос бачив їхню проблему і вирішував їхню проблему. Тому так само ми, коли Бог веде нас по життю і показує нам проблеми, переживання людей, ми маємо бути відкритими, щоб ось ці проблеми допомогти вирішити, понести тягар цих людей. І третя думка, яку я хочу залишити, і згадати таку історію Старого Заповіту, коли Ілля, він прийшов до однієї вдови, був голод в тій країні, ми читаємо, що він прийшов до цієї вдови і каже для неї, щоб вона приготувала для нього щось поїсти. І вона каже, що в принципі в мене нема що для тебе приготувати. Те, що в мене лишилось, це остатнє. Оце ми зараз приготуємо з сином, з'їмо і помремо. Але вона послухалась голосу цього Божого чоловіка, і остатнє, що вона мала, вона віддала для нього. І ми читаємо, що там було проявлене чудо Боже, коли до кінця того часу, періоду, коли був голод, вона не мала потреби, вона завжди мала що їсти. Бог благословив її, і ось та пожива, яка в неї була, якою вона поділилася з Ілією, вона не закінчувалась в неї. Вона мала постійно що їсти через те, що вона послужила для ось цього Божого чоловіка, який мав потребу, який хотів їсти. І це є думка і приклад для нас. Ми повинні служити один одному не лише тоді, коли в нас, знаєте, великий надлишок, і ми можемо частинку виділити. Це добре, коли в нас є достатньо, Бог нас благословив, і ми можемо поділитись, і ми це робимо. І Слово Боже до того закликає, і ми з Старого Заповіту можемо бачити, що була виділена навіть десятина. Євреї віддавали десятину з того, що мали, вони ділились. Але Слово Боже, зокрема Новий Заповіт, він ще більше нас закликає допомагати людям не лише коли в нас є надлишок, коли в нас, можливо, в самих є мало, але є потреба в людини, ми повинні допомагати. Не лише тоді, коли ми маємо багатство, маємо надлишок, маємо запас коштів і можемо трошки виділити, а тоді, коли, можливо, нам потрібно навіть остатнє віддати.
Хочу розказати такий приклад. Одного разу мені довелося йти в похід на декілька днів в гори. І ми там, все, що нам потрібно було з собою, палатка, щоб спати, спальник, продукти, одяг, все потрібно було нести на собі. І ось ти 3 дня йдеш в горах, і ти і так важко, цілий день йдеш, і ти несеш з собою ще 25 приблизно кілограм портфель. І воно, коли ти вже йдеш до вечора, здається, що вже тут ліг би отако, не розкладав би палатку, так втомлюєшся. Я пам'ятаю, перший день нашого походу ми пройшли дуже велику відстань, і під вечір, коли вже майже цілу добу йшли, тому що ми вийшли вночі, коли ще було темно, а це вже знов стало темно, вже наступала наступна ніч. І один чоловік, який йшов поряд з нами, ми постійно один одного закликали, що треба пити воду, бо може бути обезводнення організму. А він казав, я свій організм знаю, мені без води буде добре, мені буде легше йти. І його ноги вони просто відняли, вони перестали йти, цей чоловік впав, і він більше не міг іти. І я пам'ятаю, як ті чоловіки, які йшли поряд з ним, вони були в одній команді, вони не залишили його там, де він був, вони не розклали там табір, щоб вже чекати, коли він вилікується. Вони взяли його портфель, всі його ті речі розділили між собою, добавили для себе ще ваги, не дивлячись на те, що вони вже пройшли не один десяток кілометрів і були дуже виснажені і втомлені. Але вони ось цей тягар цього чоловіка, який ніс і не міг вже нести, розділили між собою. Більше того, два із них мусили цього чоловіка взяти під руки і в буквальному сенсі просто нести його, бо він не міг іти, він не міг стояти на своїх ногах. І вони ще декілька кілометрів по горах несли цього чоловіка і несли його вантаж. І коли я дивився на цих чоловіків, вони для мене були просто героями. Люди, які стомилися і не можуть самі йти, вони несуть тягар того, хто потребує. Але цей приклад, він є прикладом для нас в духовному житті. Навіть тоді, коли в нас самих є якісь проблеми, і ми стомлені, і нам важко, і в нас є свій тягар, який на нас давить. Але Слово Боже нас закликає, щоб ми служили один одному, щоб ми несли тягарі один одного, щоб ми підтримували тих, хто впав, кому важко. Тому я хотів би залишити ось ці три думки для нас, це побажання для нас, щоб ми, не дивлячись ні на які обставини, можливо, ні на долю людини, ні на її стан, щоб ми, не дивлячись на людей, які навколо нас, не дивлячись на свою втому і свій тягар, були відкритими, готовими послужити для того, хто потребує. До цього закликає нас Слово Боже, і ми бачимо приклади в Божому Слові, як Христос, навіть будучи стомленим, будучи голодним, і учні казали: поїж, час тобі поїсти, ти зголоднів. Але бачачи потребу людей, Він залишав поживу і Він допомагав людям. Тому нехай благословить нас в цьому Бог, нам бути чуйними, мати відкритий зір, щоб бачити проблеми людей і допомагати для них, не дивлячись ні на які обставини. Я хочу закликати нас зараз до молитви. Ми будемо в першу чергу молити, щоб Бог благословив це зібрання, благословив програму.
Але помолимось разом з тим, що Бог допоміг для кожного з нас бути ось тими справжніми християнами, які готові виконати закона Христового, несучи тягарі один одного. Піднімемось для молитви.